Отут диви гарно. І нам треба виїхати наверх, виходить. А звідки стільки гарного сонця?
Там давай біля дороги остановимо.
Це ж класична траса на ДХшку, правильно? Ми так і можемо під'їхати.
Ну, сюди, да, ми їздимо.
Ну там мало би, мало би підтягуватись.
Може, до кінця вниз.
Ну, так, якщо на катіком їхати, то в принципі можна і доїхати аж туди. Ого, що тут нарило так.
Ого, реально, блін.
А подивимося. Просто пісок.
Ого, це щось.
Якесь сміття. Фу, воно воняє дивно якось. Знайомий запах, типу як бензин. Наче як, знаєш, як ото фарба чи розчинник. Щось
Ось ось як туди вниз.
прямо направо. Тільки не з тої сторони, да, якось, я не можу понять. Там щось жорстке. Пісок. Ні-ні-ні.
Це не реально.
<clears throat> Хіба справа тут треба було. Такі хащі.
А це не, це не те?
Ну, схоже. Пісочок, ми тут піднімались. Це ми з Мішею тут їхали.
А, це походу даун.
А, ну це да. Ходить, що наліво. Ну, наче їдеться.
О, трошки їде.
Все класно, аби не пісок, да.
Блін, і тут прикольно.
Не треба ліворуч, мабуть, все одно. Хоча тягне праворуч, звісно.